Вони освоюють комп'ютери, читають класику, пишуть вірші, шиють, ліплять і навіть вишивають бісером. Ніби нічого незвичного, якщо не враховувати один момент, учні цієї школи незрячі. З двохтисячного року Київська школа-інтернат імені Батюка стала загальноосвітньою. Раніше там навчалися тільки до дев'ятого класу. Наступне відео із серії репортажів про те, як живуть і вчаться діти з особливими потребами. Natalka Folovchuk далі.
Ось ви бачите таблицю, це шрифт Брайля, за яким навчаються наші дітки. Вони дуже добре володіють. І ви знаєте, навіть якщо дитина вступає...
Три тижні на ознайомлення, майже стільки часу для вдосконалення рельєфно-крапкового шрифту, каже директорка пані Людмила. І учні можуть похвалитися результатом, вміють читати та писати. Навіть якщо дитина приходить до школи імені Батюка в дванадцять років, то зможе опанувати шрифт Брайля і стати писемною. Далі більше, випускники йдуть навчатися у виші.
Діти після закінчення мають роботу. Якщо я вам кажу це так, відповідаючи за кожну, за кожен відсоток, то сорок три відсотки вступають у вищі навчальні заклади, сорок чотири відсотки до медичних коледжів, до музичних. Діти також отримують і медичну, і музичну освіту.
Навчаються у Київській спеціалізованій школі-інтернаті діти з усієї України. Нині тут сто сорок сім учнів, переважно незрячі. Для них створені всі умови навчання та відпочинку. Проводяться, зокрема, сеанси аромотерапії, аби діти не хворіли застудою та грипом.
У нас используется эвкалиптовое масло, масло мускатного шалфея, масло сосны сибирской. Эти сеансы нам помогают поддержать здоровье, и дети очень довольны.
Задоволені дітлахи й уроками, для старших класів улюблені предмети праця та фізкультура. Завдяки цьому розвивається моторика рук, діти орієнтуються у малому просторі, пояснюють учителі. А ще діти вчаться ліпити, шити і навіть вишивати, тож можуть у майбутньому дати собі раду.
Якщо щось захочеш, то зразу все зумієш, бо якщо не трудитись, не буде діла.
А от Микола освоїв комп'ютер. Хлопець каже, дарма що немає зору, втім із технікою він на «ти».
Цей комп'ютер зроблений, налаштований, все зроблено власними моїми руками.
Окрім операційної системи, хлопець вміє користуватися інтернетом та лагодити ноутбуки.
Звичайне користування, як всі користувачі. Тільки є... Е, де в чому різниця? Ну, е, звичайні користувачі дивляться на екран і отримують інформацію звідти, так? Ми, так як ми діти з проблемами зору, то ми цю інформацію отримуємо в звуковому варіанті.
Без книжок також не обійтись, кажуть учні. Вони із задоволенням читають класику та нотують у зошити улюблені твори. А дехто навіть пише вірші сам. Natalka Folovchuk, Іван Лавринчук, «Соціальний пульс».